Росія пішла на прорив під Авдіївкою. Завдання захопити місто найближчим часом віддав особисто Путін, кажуть українські військові. Напередодні на південь від села Веселе армія Р Ф намагалася прорвати позиції сил оборони та зайти до міста. Атакували колоною бронетехніки, повідомляє DeepState. На штурм йшли осілі у структурах Збройних сил Росії колишні бійці П В К «Вагнер», кажуть українські військові. Точна кількість втраченої росіянами техніки невідома, але за попередньою інформацією, спробу наступу вдалося зупинити завдяки бронетранспортерам «Бредлі» та F P V.
Артиллерия совместно с F P V-дронами предотвратила эту атаку. Правда, правда, части бронетехники удалось уйти из-под огня, то есть они тут же отступили, атака захлебнулась, но примерно там, по-моему, три или четыре единицы бронетехники были подбиты на месте вместе с пехотой. Пехота, которая поспрыгивала с брони и разбежалась по окрестностям, потом добивалась нашими подразделениями, которые занимают оборону на этих, на этих рубежах.
Про те, що життєво важливу роль у відбитті атак Росії в районі Авдіївки відіграли саме бронетранспортери «Бредлі», розповів військовослужбовець Зе Ес У. За його словами, якби не бойова машина піхоти С Ш А, російські військові захопили б українські позиції на ключовій ділянці лінії фронту.
Я сумніваюся, що ми б розмовляли з вами під час цього інтерв'ю, якби у нас не було Бредлі. Найімовірніше, без них північний фланг уже був би втрачений.
Саме так Бредлі розбиває російські танки. Товста броня, потужні гармати та здатність відбивати нічні атаки за допомогою теплобачення зробили цю техніку життєво важливою для українських сил. Тим часом ситуація в районі Авдіївки залишається досить небезпечною. За словами військового Зе Ес У, штурми росіян через промзону – це спроба зайти в тил позиції «Зеніт», а атаки на схід від Коксохіму – намагання виконати головне завдання – заблокувати військове забезпечення українським підрозділам.
Тобто унеможливити маневри підрозділам і тримати контроль над нашими позиціями, в тому числі над позиціями артилерії, тому що якщо вони займають панівні висоти, то відповідно в них стає більший радіус контролю їхніми технічними засобами розвідки.
Росіяни спробують все ж таки оточити Авдіївку, а не штурмувати в лоб, вважають у британській розвідці. Нині місто – ключовий напрямок зусиль Москви. Російське командування перегрупувало там війська та здійснило ротації, каже військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко.
Звичайно, ось цей весь симбіоз подій змушує їх активно працювати, наступати на Авдіївському напрямку, тим паче, що вони розуміють, що час не жде, час грає в Авдіївці не на їхню користь.
Крім того, Авдіївка – це пряма загроза втрати інших стратегічно важливих напрямків для росіян.
Авдіївка – це Умовно кажучи, на такому стику сходу і півдня, а отже, це свого роду і загроза для їхніх військових континенту Донецького напрямку, і навіть, знову ж, їхня проблема в район, це може перетворитися для них і проблемою в районі Маріуполя. А Маріуполь, ну це вже самі розуміємо ситуацію, що тим паче там стався ряд вибухів з їхніми російськими солдат, командирами.
Активність російських військ збільшується по всій лінії фронту, повідомляють аналітики DeepState. Армія Р Ф продовжує накопичувати сили на багатьох ділянках. Тому варто очікувати, що найближчим часом росіяни почнуть знову рухатися величезними колонами відразу в декількох напрямках. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.